Всім доброго дня. Так, може, ми вже кому надоїли з цими гарбузами, а може, хтось заскучав за нами. Так що ми знов в своїх гарбузах. Сьогодні вибираємо на насіння. Вчора я була цілий день в Анжели вибирали, сьогодні вдома. Так що ще надовго нам ще гарбузів. Так, вже ще таку купку гарненьку треба, хватить нам до вечора, мабуть. Так, вибрали ми вже насіння. Хватило нам чуть не до вечора. Ще треба тільки ці кубки розкидати по городі. Так, у нас був гарний дощик. Змолотили ми до дощу сою. Сушимо на прицепі. Але вона не сохне, бо нема тепла. І нема гарного сонця. Ця трошки чистіша. Правда, стручки є. Вони вже трошки всохли, то були зелені такі. Може, мішків 4 буде. Такі врожаї в нас. Щось таке захмарилось. Бузина моя не сохне, нема сонця.